Доброго здоров'я, добродії пасічники. Оскільки зимою пасіка відпочиває, особливо роботи нема на самих вуликах. Займаюся, крім ремонту всяких речей пасічних, займаюся ще трохи восковою миллю. Тому одне відео по а, обладнанню, яке я використовую для виготовлення метаболітів, ну, можна і воскову личинку виготовляти воскової молі, я показував, воно є там на сторінці. Сьогодні поговоримо про сировину, яку використовую. Почнемо з відповідальності. Всі розуміють, що такі речі, як метаболіти, люди купляють не для харчування, а для того, щоб покращити своє здоров'я або зробити профілактику організму. Тому сировина, яку ми виготовляємо, повинна бути дійсно дієвою. Ось, щоб вона була дієвою, відповідно, бути виконані певні вимоги з харчуванням тої личинки. Від того, як вона і чим харчується, залежить, які речовини в її організмі будуть вироблені, відповідно, які попадуть в сировину настоянки. Дивіться, щоб я не буду вас затруднювати інтернетом, я вам покажу книжку, якою я користуюсь. Це є передрук. Книжку я комусь позичив, не, не знаю, де вона. Це передрук книжки, вона на російській, «Большая восковая моль, золотая бабочка». Василь Соломка видав цю книжку. Тут є посилання на статті науковців по тому, що робити, як робити, яку сировину брати, чому можна не брати воскову і яку воскову брати рамку. І добре описано, чому не можна брати, чи додати, чи просто робити загрузку мервою. Мерва – це, всі знають, що це е, залишки перетопок, в яких нема практично воску. Якщо там нема воску, то цілком логічно, що личинка не буде виділяти діючі речовини, які потрібні для лікування. Вона просто перепустить через себе все сміття. Вона зробить об'єм, так, ви гроші заробите. Воно буде мати запах, воно буде мати смак навіть, воно буде мати все, що похоже, але воно, воно не дасть ефекту. Воно навіть коли настоюєш довший час, то воно і осад навіть не дає, той колір не дає, який виникає в самому кінці настоювання, якщо ти настоюєш на метаболітах, виготовлених на нормальній речовині. Там осад є специфічний осад, я про це говорити не буду, бо це є вже мій досвід такий не книжний. Ну, це по відповідальності. І по тому, е, якщо ви хочете цим займатися, де ви можете взяти інформацію? В інтернеті можна теж брати, але в інтернеті можуть бути баги, можуть бути помилки. Тепер друге питання – рамки.
Рамки старі, які практично не просвічуються або просвічуються частково. Я рамки вощину, суш вирізаю, не вощину, суш вирізаю з рамок. Я рамки не кладу самі дерев'яні в, в свій реактор той. Я вирізаю просто всю суш. Я її складаю одна попри одну, я її не ламаю, не, не трамбую. Залишаю в тій формі, в якій вона є, щоб личинка мала можливість пересуватися між, між рамками, але я їх кладу дуже щільно. Якщо ви спостерігали, як личинка формує своє гніздо, коли вона заводиться у вулик, ви всі бачите, що вона старається всі проміжки між рамками заповнити е, такою павутиною, яка тримає тепло і е, дає можливість личинці пересуватися. Є там бджоли, нема бджоли, вона всю павутину робить. Тому я кладу акуратно один попри другу рамочку, запаковую повний реактор. Ну, реактор можеш подивитися, дерев'яний обов'язково, не фанерний. Це все є в попередньому відео. От, коли я це затрамбував, не затрамбував, запакував, я закриваю вулик і туди деякий час не, не лажу. У мене є підігрів, він тримає температуру на нічні похолодання. Коли розвод... А, коли розводиться личинка, вона, відповідно, сама вже тримає температуру. Де я беру личинку? Я беру, кладу по різних вуликах за межами пасіки, але недалеко. По дві-три рамки старі, впритик, отак от, як я кажу, дуже близько. Бажано тільки, що не мають розділювачів. От, коли там заводиться личинка, я чекаю, поки вилупиться метелик. Якщо я бачу, що це той метелик вилупився, який мені потрібний, іменно воскова моль велика, іменно з крапочкою, іменно така, як форма, все, все як положено, от тоді я ці рамки беру і вирізаю, і відповідно роблю загрузку, загрузку реактора того, так? Ну, брудера, чи, чи як назвати так. От, так я получаю личинку. Що ще може бути тут корисне по книжці? Сказав, методику ви там знайдете. Е, по мерві теж, я думаю, всім зрозуміло, мерва ні в якому випадку. Я пробував розрахувати, скільки там буде діючої речовини, по тому, скільки воску лишається у мерві. І розумієте, що виходить, що там не то, що двадцять процентів, там і тридцять процентів замало давати метаболітів. Розумієте, наскільки там мало лишається воску. Ну, а вона ж виділяє речовину на віск. Що ще такого? Напевно, нічого вам не добавлю. По тому, як робити настоянку, я нічого говорити не буду. Все є в книжці. Єдине, можу скажу, сказати, що я збільшую кількість як метаболітів, я даю більше. Тобто там є дві методики, одна півтора процента, друга вроді Чи три відсотки, чи скільки там. Ну, я даю більше, даю значно більше. Ну, не десять і не двадцять, це точно, ну, скажімо так, даю більше. І настою я дуже довго. Я настою не так, як там пишуть, там два-три тижні, я настою сорок діб. От на сороковій добі воно тоді вже в осад видно виділяє, осад починає відсвічуватися поверху. Якщо він висвічиться, це вже значить речовина є, і, можливо, воно навіть до, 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 дорозчиняє той віск, який залишається у метаболітах. По-любому він там залишається. Невелика кількість є. Це по цьому ніби всі питання закрив. А, і ще одне. Якщо ви думаєте на цьому дуже сильно заробити, то не варто на це робити ставку. Нема тут черги за цим. Бувають сплески на місяць-другий, то воно не зрозуміло, як воно працює. Я продаю свою настоянку як в роздріб, так і оптом, в основному оптом. Я продаю пів роздрібної ціни, продаю півторачками. Десь колись купляють. От. Робити я почав для себе, я її вживаю. До речі, дуже ефективна. Герпес у мене пропав, якщо так для загального, щоб ви розуміли, як воно працює. Тобто я його практично не маю. Мені не треба вже прополісом припікати, то все навіть було, коли він ще був, достатньо було три-чотири до п'яти днів попити, і він просто переставав рости і просто розсмоктувався на губі. Не треба було пекти то все. А виходити з якихось вірусів теж досить легко, там схема є. Не я її придумав, але я перепробував декілька схем, то я, в принципі, по них і працюю. Що ще такого? Тобто в методики ви знайдете, як зробити настоянку, схеми теж собі придумайте. Єдине, що я рекомендую, це не пити на велику кількість води, це я знайшов в інтернеті. Там по принципу невелика кількість води, щоб було всмоктування в слизову рота. Слизова дуже має багато судин. Ну от, лікарство від, від коли серце хапає, то п'ють, п'ють під язик, тому що воно швидше попадає в кров. Через кишечник то довга дорога, і там бактерії з, з грибками, з, з тим всім глистами, вони то все переїдять і не знати, скільки того попаде в, в організм. А через слизову попадає. Тобто п'ю з самого ранку, п'ється, п'ється для профілактики раз, для лікування три. Кому треба, то мені напишете, я вам можу скинути. Що ще такого? В принципі, все. Яку сировину давати, всі знають, як зробити ящик, всі знають, як робити настоянку, теж всі знають. Книжка є, читаємо, розвиваємося. Бажаю всім благ, гарної зимівлі на пасіках. Будьте здорові!